Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас чергова добірка актуальних оголошень з продажу вантажівок самоскидів. І першим по списку залітає самоскид ГАЗ-53. Власник пише, що машина на ходу, переоформляється. Місце знаходження – Хмельницька область. Ціна машини 2600 доларів. Другим варіантом також буде ГАЗ-53, самоскид, на якому стоїть дизельний двигун Д-240 в технічно справному стані. Місце знаходження – Житомирська область. Ціна машини рівно 4000 доларів. Продам газ 3307, газ бензин, резина нова, двигун новий. Ціна машини 4500 доларів. Торг. Місце знаходження – Кіровоградська область. Продам ЗІЛ 43318 з прицепом ГКБ 8535. На авто всі шини 24-го року. Нові акумулятори. У 23-му році проводився капітальний ремонт двигуна. Сам двигун КАМАЗ, КПП також КАМАЗ, міст задній МАЗ, кузов КАМАЗівський, вкорочений на 4,8 метра. Стоїть автономка. На авто і причіпі нові тенти. В салоні нова обшивка. По кругу стоять LED-фари. На колесах всі клини і гайки нові. Нові дзеркала. Пройдено ТО і страхівка. Місце знаходження – Хмельницька область. Ціна машини 8500 доларів.
Продам газ 3307 з документами. Все працює. Нова резина. Місце знаходження Дніпропетровська область. Ціна машини 3800 доларів. Торг. Двигун D645. Потребує заміни блока двигуна. Тріщина між гільзами. На машину грошей не жалів. Паливне після капремонту. Нова обшивка. Сидіння пілот. Нове лобове. Перебрана проводка. Акумулятори нові. Зчеплення нове. Редуктор новий. Бортові перебрані. Резина безкамерка. По кругу 60% залишку. Гур і насос після капремонту. Циліндр підйому також після капремонту. Рама ціла. Документи в порядку. Самоскид дизель. Місце знаходження Тернопільська область. Ціна машини 3500 доларів. ЗІЛ-130 зі збільшеною довжиною кузова до 4 метри. На автомобілі стоїть бензиновий двигун. Також в техпаспорті вписаний газ. Вся резина нова, залишок 90%. Місце знаходження Дніпропетровська область. Ціна машини рівно 4000 доларів. Продам ЗІЛ-130, коротиш, самоскид, на ходу. Цікавить обмін на буса. Місце знаходження Миколаївська область. Ціна машини 1800 доларів.
Продам зіла в хорошому стані. Газ вписано. Колеса не доходяги. Можна працювати ще довго. Мотор масла не п'є. Рама не варена і не кручена. Доглянутий. Львівська область. Ціна машини 2400 доларів. Продам газ 53, самоскид 84-го року випуску, дизель, мотор Д240, документи в порядку, робоча машина, місце знаходження Сумська область, ціна машини рівно 3000 доларів. Продам ЗІЛ, самоскид, мотор масла не бере, коробка не вибиває, міст не гудить. Житомирська область. Ціна машини 3600 доларів. Продам ЗІЛ 130 коротиш, двигун дизель Д240, стан робочий, сів і поїхав заробляти гроші. Місце знаходження Кіровоградська область, ціна машини 5000 доларів.
Автомобіль в робочому стані, самоскид, перекидає на три сторони. Рама ціла, двигун нормальний. Волинська область. Ціна машини 1350 доларів. Все працює. Всі питання по телефону. Торг. Харківська область. Ціна машини 5200 доларів. Продам газ 3307, самоскид, газ бензин, на ходу. Продажа автомобіля по техпаспорту. Більше інформації можна взнати по номеру телефону. Черкаська область. Ціна машини 2200 доларів. Газ 3307, самоскид, в хорошому стані, все працює, з обліку знімається та ставиться. Рама ціла, не варена, колеса хороші. По документам газ бензин. Волинська область. Ціна машини 3600 доларів. Продам газ 53, бензин, самоскид, в робочому стані. Полтавська область. Ціна машини 1900 доларів. Продам самоскид газ 53, на ходу, Одеська область. Ціна машини 3500 доларів.
Продам газ 53 на повному ходу. Мотор після капіталки. Резина залишок 80%. Більше інформації можна взнати по номеру телефону. Місце знаходження Чернігівська область. Ціна машини 2300 доларів. Продам ЗІЛ-130 з мотором D240 з хорошою резиною. Двигун вписаний в техпаспорт. Дніпропетровська область. Ціна машини 3500 доларів. Продам ЗІЛ в доброму стані, на газу. Мотор масла не бере, коробка не вибиває. Міст гіпоїдний. Циліндр на 5 штоків. Страховка і техогляд є. Резина майже нова. Вінницька область. Ціна машини 3600 доларів. Продам ЗІЛ 4415, самоскид, двигун ОМ 366, КПП Mercedes G3, гідравліка нова, тормоза КАМАЗ, кузов 4х4 на 2,4, висота бортів 1,30 м. Цікавить обмін на трактор від Стаконий або причіп ГКБ 819. Волинська область. Ціна машини рівно 9 тисяч доларів.